Міноборони Швеції оголосило про найбільший в історії пакет військової допомоги Україні на один і три десятих мільярда доларів.
Открывают совсем другие перспективы.
Пакет включатиме і літаки радіолокаційної розвідки та управління А С Т вісімсот дев'яносто. Це дасть абсолютно новий потенціал радіолокаційної розвідки та бойового управління проти цілей у повітрі та на морі. Літаки також постачатимуться з навчальним і технічним обладнанням. Швеція також надасть увесь парк бронетранспортерів для підтримки формування нових бригад української армії. Крім того, надійдуть ракети повітря-повітря, артилерійські боєприпаси і ресурси для обслуговування раніше переданої техніки.
Ну, те, що будуть відтягувати в такий спосіб наші сили, особливо протиповітряні оборони, бо, скажімо, той самий Мі вісім може брати на борт до тридцяти озброєних десантників, повністю екіпірованих, і на дуже низьких висотах на глибину до двохсот-трьохсот кілометрів при швидкості двісті п'ятдесят крейсерський, як такий, може викинути десант у якійсь точці. Маємо на, нагадати, що на початку цієї війни велике угруповання, змішане білорусько-російське, таки зайшло у бік Чорнобиля і навіть у Рудому лісі окупалися. Чи це реальність? Дуже мало ймовірно з точки зору здорового глузду. Але нагадуємо серіал у Чорнобаївці. На одному місці більше ніж двадцять разів сили і засоби, ми їх нищили, а вони все рівно там їх розташовували. Своїми очима бачив понтон через Білогорівку. Якби сам не, не побачив, не повірив би, що таке можливо п'ять разів за добу на одному місці. Розбиваємо, знищили вісімсот окупантів, сімдесят три одиниці техніки спалили і все рівно кладуть. Гомо сапіенс так робити не можуть, а вони роблять. Тому від них можна чекати чого завгодно. Сухопутного угруповання, хоча б сорокатисячного, а це по-справжньому дошкульно, на цю хвилину не проглядається. Ну і взагалі сама географія на нашому боці, тому що це Прип'ятські болота і ліс, і ліси. Якщо і підуть, то тільки дорогами, а як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. Еф джі ем сто сорок вісім Javelin в запасах другі на планеті Земля після США.
Пане Петре, ми на перший день дискутуємо в цих студіях в політичному контексті з приводу рішення, точніше, поки що не рішення, бити західним озброєнням по території Російської Федерації. Наскільки я розумію, коли говорять про озброєння, мають у найширшому розумінні цей термін, тому що навіть боєприпаси у нас у тому числі, вони, звісно ж, там західного зразка або надаються західними партнерами. А чи могли б ви нам простою мовою пояснити, чим нам це допоможе, враховуючи, що наші військові, розвідспільноти світові, вони бачать скупчення російських військ. Вони бачили це на і бачать на кордоні з Харківською областю, розуміють, що там в Сумщині може загрожувати небезпека. От якщо завтра нам кажуть французи, німці, італійці, ну і найголовніше американці, окей, це озброєння ваше, ми взагалі не дивимося на географію застосування по Росії. Чим нам це допоможе, як ми будемо спиняти росіян?
Якщо скажуть усі, крім США, то ніяк не, не допоможе, бо всі, що нам на, надали, це в першу чергу артилерія. Так, еф ейч сімдесят сім, шведська прекрасна артилерійська установка, але це дальність завдання ударів максимум тридцять кілометрів. Ну, кілька пострілів, чи навіть там дивізіон може завдати ударів на ті колони на, на марші, які можуть висуватися до нашого кордону. Але стратегічну проблему не вирішує. Проблему вирішує одна єдина ракета – Атакамс. Пояснюємо і розбираємо чому. Їхні війська стоять і накопичуються, до речі. Вони почали створення двох новозагальновійськових армій, чотирнадцяти дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад, сукупно до трьохсот тисяч особового складу плюс, підкреслюю, плюс до того угруповання, котре є по лінії розмежування. Це багато, три мільйони у резерві у них є, сто мільйонів автоматів Калашникова попередня імперія виготовила. Звичайно, мільйонів немає, але сотні тисяч на складах точно є. Патронні заводи працюють на повну силу. Отже, чим їх там досягати? Ну, вони ж дійсно мають специфіку мислення дуже особливу, але вони розосереджені по лісосмугах і, і лісах. Бити можна тільки касетною частиною М тридцять дев'ять. Є така модифікація в Атакамс. На висоті триста тридцять-сорок метрів розкладаються такі субелементи, уявляємо собі начинену мандаринку з вибуховими речовинами у металевому кожусі, засипають у діаметрі п'ятсот метрів той ліс в тому числі і утворюють пелену осколків двісті-триста тисяч при швидкості одного осколка десь тисячу метрів на секунду. Піхота буде уражатися шаленими кількостями. От що треба, направді впирається все в одну країну – США.
Пане Петре, президент України Володимир Зеленський та був і у Бельгії, де підписали безпекову угоду з цією країною. І, значить, міністерка закордонних справ Бельгії Аджа Лябіб повідомила, що тридцять винищувачів еф шістнадцять до двадцять восьмого року Бельгія надасть Україні, і перший з них має бути на, в нашому небі та до кінця цього року. Але знову ж таки, ось ця е, не обмовка, але пересторога, що е, ураження е, з цих літаків е, мають задаватися тільки по українській території.
Ну, якщо тільки по українській території, то є прекрасна ціль, котра називається Крим. Ракета, даруйте, еф шістнадцять має у своїй комплектації величезну номенклатуру планерних бомб джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять два, тридцять вісім, тридцять дев'ять, і там їх є близько ста п'яти показників різної зброї. Плюс, на мій погляд, найкраща ракета, котра існує у цій категорії, ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, дальність завдання ударів до дев'ятисот кілометрів. Їх виготовлено в Америці більше ніж двох з половиною тисяч. Добра тисяча лежить на складах, не стоїть на бойовому чергуванні. З допомогою цих ракет Кримський півострів можна перетворити на попіл, а у поєднанні з тою самою балістикою, а це законна ціль, тут уже йдеться виключно про окуповану територію, особливо в тому відтинку, що до Керчі можна щонайменше кілька сотень метрів е, употопити Кримський міст. Прекрасно, Хай би тільки дали, і найголовніше, велике ракетобомбове навантаження. От що важить. Бо сама машина дуже добре, прекрасно, але без номенклатури озброєння це просто повітряний віз.
Ну і ще одна інформація від Wall Street Journal та журналісти видання повідомляють, що у Татарстані, там де оцей завод по виготовленню шахедів та в економічній зоні їхньої Алабуга, вони виготовляти мають заявлено шість тисяч шахедів на рік, вже чотири з половиною виготовили і поставили до ерефського війська. Ця історія, вона можлива абсолютно от повний цикл без обходу санкцій? Чи все ж таки е, за допомогою якихось країн це відбувається?
Та тільки за, за допомогою цих країн відбувається. Нічого росіяни самі не виробляють. Вони тільки корпус металевий, тобто сам, от сам, саму конструкцію можуть зібрати. Вони, вони навіть досі не побудували заводу з виробництва двохтактного бензинового двигуна. До, до початку війни всі їхні безпілотні системи в основному комплектувалися або японськими, або німецькими. Ну, думаю, що зараз заміщення пішло в якійсь е, частині, двотактні двигуни можна знайти і на латиноамериканському континенті, скажімо, у тої самої Бразилії, а через довгі ланцюжки постачань, через двадцять, тридцять, сорок фірм прокладок у сучасному капіталістичному світі, де головна філософія – прибуток, а гроші, як відомо, не пахнуть, а росіяни, допоки продають сировину на світові ринки і мають вільно конвертовану валюту, не полізуть за грошима у кишеню. Якщо умовно він коштував тисячу доларів, а зараз коштує п'ять тисяч, то не беззастережно за нього за, за, заплатять. Однак я дуже сильно сумніваюся, що вони зуміють підняти такий показник до такої планки виробництва. В них є проблеми не тільки із виробничими потужностями, а із самою інженерною школою і навіть тими людьми, котрі це складають. Більше на цю хвилину це Це схоже як на інформаційно-психологічний вкид. Бо якби направду могли таку кількість шахедів застосовувати, то вони би хоча б Іран виключно із іміджевої частини показали під час однієї отої одноденної війни вихідного дня, що вони можуть одномоментно застосувати більше.
Ну,
Не побили навіть їхній рекорд.